Всім привіт з України! І сьогодні я хочу вас запросити на виставку знищеної російської військової техніки, яка знаходиться у передмісті Харкова, саме там, де ми живемо поблизу. І ми їхали на відпочинок з чоловіком і вирішили запросити вас на цю виставку. Бо я вважаю, що світ має бачити,
Що тут коїться з цими орками. Дуже не хочеться, щоб деякі думали, що це пройде повз них, особливо ті, хто кричать, що вони нас звільнять. І ви можете бачити, як я передаю йому камеру, щоб ви могли побачити, що знаходиться всередині, бо я, звісно, туди не могла залізти всередині, бо я не лазила наверх.
Я буду передавати деякі моменти камеру Ігорю Перебієва себе, і він буде показувати, що там
В Харкові є дві локації цієї виставки. Одна знаходиться по Полтавському шляху, а інша на Роганському жилмасиві. В різних міст кінцях Харкова, особливо на там, де ми живемо, це Полтавський шлях, тут дев'ять одиниць техніки представлено різноманітної, і зараз будемо показувати вам її детальніше, кожну моментик цієї техніки, яка ще в минулому році намагалася зайти до Харкова, точніше навіть зайшла в Харків. Саме з-за цього ми з сином і поїхали з Харкова. І дякувати Богу, що на сьогоднішній день наше місто звільнене, саме Харків і область. І будемо мати надію, що це скоріш закінчиться, це жахіття, і буде звільнена вся наша Україна. Як говорять автори цієї виставки, що це наша історія, і вони ведуть хронологію війни. Вся техніка – це теж історія нашої війни. Техніка, боєприпаси, все-все це наша історія, все те, що було дійсно творилося в нашій країні цими орками, які прийшли нас звільняти, невідомо від кого, від чого, бо ми жили спокійно і нічого ні від кого не просили, і нам це було не потрібно взагалі. Організатори цієї виставки мають намір зібрати якомога більше цієї знищеної техніки, яка всюди, де тільки можна, щоб просто люди бачили, скільки цієї нечисті було на території області нашої, Харківщини, і це тільки територія Харківщини. А що ж вже казати про інші міста, які також були в окупації і на сьогоднішній день ще знаходяться під окупацією. Треба відмітити, що є ті експонати техніки, які дійсно заїхали до Харкова, вони були знайдені там під Циркунами або ще десь, деякі експонати представлені тут у нас на Полтавському шляху, а деякі на Роганському жилмасиві. Звичайно, Ігору як хлопчику було цікаво подивитися всі ці моменти, і людей на виставці дійсно було багато, так як була гарна погода. І Тому ми вирішили показати це все і вам, тому що кожен має знати, що коїться. А також мені Також в інтернеті я знайшла інформацію, що власники фонду «Щоденники війни» планують або написати книгу, або створити великий документальний фільм, маючи вже велику купу відеоматеріалу. У будь-якому випадку будемо дізнаватися історію кожної одиниці техніки, де, коли вона була підбита, бо про це обов'язково мають знати люди. Як на мене, це правильні моменти, і коли ми бачимо це все, ми розуміємо силу і міць нашої української армії, дякувати хлопцям, які нас бережуть, які нас захищають і не дають пройти в мирні міста, де люди живуть і нікого ні від кого, ні від чого не вимагають.
Також хочеться зробити акцент на оцій одиниці техніки, де на, на яку нагружено все, що грабували мародери. Вони мають дійсно правильну назву «Русський мародьор». Знищували, грабували, вивозили з нашої країни все, що люди роками нажили, всю техніку, всі, всі прилади, все, все, все вивозилося. Це дійсно правильна надпис. Я цю інформацію також знаю з достовірних джерел, тобто від людей, які зараз знаходяться також ще на окупованій території або проживали на окупованій території, тому що дуже багато людей, які із звільненої Харківської області зараз знаходяться і тут, в нашому селищі також живуть люди, які переїхали, тому що, незважаючи на те, що ці міста області були звільнені, там йдуть постійні обстріли, так само, як і в Херсонській, в Херсоні, в Херсонській області йдуть постійні обстріли. Я сама родом з того міста, де зараз яке знаходиться під окупацією, і ті хвилинки зв'язку з рідними, ти розумієш, що там дійсно страх і жахіття, і не дай Бог нікому то пережити, що переживають наші близькі, наші рідні люди. Хоча все це хочеться побажати тим мародерам, які тут були, які прийшли на нашу землю, невідомо від чого, хоч нас бажали звільнити. Це дуже страшно і хотілося б, щоб це жахіття якомога швидше закінчилося. Я вважаю, що історію треба обов'язково пам'ятати, тому це відео також буде історією на нашому каналі, що це було і колись рік тому саме за цих нелюдів. Нам довелось з сином поїхати далеко від дому, аж за дві тисячі кілометрів. І дякувати Богу, і дякувати Зе Се У, що звільнили нашу область, і ми більш-менш спокійно можемо жити, хоча більш-менш спокійно, але не так, як було в минулому році. Все ж таки потихіше, аніж минулий рік. Але це не назвеш спокій, спокоєм, особливо після вчорашньої ночі. Знову були і запуски ракет і на нашу територію, і на область. Тому, друзі, бережіть себе, пам'ятайте історію, розповідайте історію своїм дітям. І до наступних зустрічей в наших відео.